Парадайз, Каліфорнія, 2018 рік. Привіт, друже. Йди но сюди, хлопчику.
Ти в порядку?
Мені важко, мамо. Немає ніякого просвіту. Оригінальний фільм Apple.
Я думала, я буду тут у повній безпеці. Підкоряйся правилам, і нічого поганого не трапиться.
Від номінанта на Оскар Пола Грінграса, режисера фільмів «Капітан Філіпс» та «Рейс 93». Я все своє життя намагався втекти. Від продюсерів номінанта на премію Оскар Джейсона Блюма та Джеймі Лі Кертіс. Але після декількох років моє життя перетворилося на ганьбу. Тож, коли мене викликали, аби врятувати дітей, я подумав, можливо, це мій другий шанс. Неймовірна історія про виживання. Але тепер уже запізно для других шансів. Під час найстрашнішої лісової пожежі в історії Каліфорнії.
Ніколи не пізно.
Лауреат премії «Оскар» Matthew McConaughey.
Я хочу до татка.
Він робить усе можливе, аби дістатися до тебе. Номінантка на премію «Оскар» Америка Феррера.
Треба забрати дітей звідси.
Скажіть, нехай рятують кого зможуть. Це все, що ми можемо вдіяти. У мене в автобусі 22 дитини. Я маю відвести їх до батьків. Тримайтеся! Автобус у вогні.